Політичний журналіст і публіцист Леонід Швець спеціально для "Телеграфа" поділився своєю думкою про політику Трампа та його скандальні промови. Докладніше далі. Напередодні інавгурації Дональда Трампа українці сподіваються, що нова американська адміністрація матиме ті якості, які не мала попередня, щоб поставити нарешті Росію на місце. Це бажання перебиває інші знаки, які недвозначно вказують на те, що Трамп та порядок погано сумісні. Трамп – генератор хаосу та невизначеності. Його відома промова, в якій дісталася Панамі, Канаді, Мексиці та Данії, і в якій він висловив співчутливе розуміння Росії, поєднується з образливими випадами щодо європейських лідерів. Показово, що Путіна Трамп поки що не наважується принижувати, і не факт, що наважиться. Американський політолог Ян Бремер каже, що Трамп не стільки лідер, скільки переможець. Він переміг, використовуючи суспільні розколи, і правитиме, не поєднуючи, а продовжуючи розколювати на своїх і чужих і визначати опонентів як лузерів. Трамп прийшов ламати, а не будувати. Але тут парадоксальним чином можна виявити позитивний момент. Ламаючи звичний порядок, який і так показує свою неефективність, він перевіряє на міцність міжнародну систему безпеки. І це історична місія Трампа. Те, що має бути зламано, він доламує, прискорюючи неминуче і відкриваючи дорогу змінам. Велика війна в Україні зняла всі ілюзії щодо можливостей підтримки світопорядку. Перед Україною стоїть завдання опинитися у світі Трампа, де єдиною цінністю є сам Трамп. Серед переможців, а не лузерів. Зеленському доведеться порозумітися з Трампом, який не любить Україну, не любить Зеленського і якому постійно розповідають, що Україна коштує Америці надто дорого. З Трампом, який відчуває внутрішню спорідненість із Путіним, авторитарним замашкам якого не сміє перешкоджати ніхто і ніщо. Україна дратує тим, що вона ніби надсуб'єктна. Перед загрозою знищення вона б'ється за себе, як не доводиться битися жодній іншій країні. Україна зараз захищає Європу, її цінності, відстоює її свободи та безпеку, тоді як у самій Європі багато хто досі вдає, що це їх не стосується. Також Україна єдина виконує ту роботу, яку вважалося під силу тільки Америці, а саме вести з Росією справжню кінетичну війну. При цьому самі американці весь час тримають українців за руки, щоб, не дай Боже, не довелося включатися самим у бійку. Те, як блідо в цій історії виглядають Америка та Європа, не може не дратувати Америку та Європу. Як і те, що припинити війну, незважаючи на позицію України, не вийде, а Росію не вийде змусити зупинитися одними лише словами. Попереду роки переосмислення, хто чого вартий на ділі, а результати фіксувати дуже зарано, адже це лише початок, хоча здається, що цій війні вже 1000 років. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.